Є знижки на бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
І яка зараз ситуація на фронті, ми запитаємо в речника Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій з нами зараз наживо. Вітаю, Дмитре. Слава Україні! Отже, яка зараз ситуація на фронті, власне, і де найгарячіше, на яких ділянках?
Доброго здоров'я, В'ячеславе! Героям слава! Протягом минулої доби відбулося сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень, найгарячіші – Лиманський, Покровський і Курахівський напрямки. Противник задав по підрозділах наших, підрозділів, по позиціях українських підрозділів та населених пунктах ракетні удари із застосуванням трьох ракет, а також шістдесят сім авіаційних ударів, зокрема скинув сто тридцять п'ять керованих авіабомб. Крім цього, вчинив більше чотирьох тисяч артилерійських обстрілів, із них більше сотні із реактивних систем залпового вогню. А от агресор завдавав авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Голишівське, Річки, Куп'янськ-Вузловий, Подоли, Козача Лопань, Алісівка, Гоптівка, Ямпіль, Лиман, Торське, Сіверськ, Катеринівка, Костянтинівка, Торецьк, Олександропіль, Гришине, Богоявленка, Максимівка, Розлив, Велика Новосілка та Запоріжжя. Ситуація за напрямками. На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося п'ять бойових зіткнень в районі Вовчанська і Тихого. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень склала чотирнадцять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Сеньківки, Лозової, Колісниківки та Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку наші війська відбивали тридцять штурмових дій окупантів у районах населених пунктів Дружелюбівка, Греківка, Площанка, Невське, Макіївка, Новосадове, Торське та в Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку сили оборони відбили чотири атаки поблизу Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили сім спроб противника прорвати нашу оборону в районах Оріхово-Василівки, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації вчиняв вісім атак. Зусилля зосереджував у районах населених пунктів Торецьк та Щербинівка. На Покровському напрямку наші захисники відбивали двадцять чотири атаки. Основні зусилля ворог зосередив у районах Селидового, Крутого Яру, Променя, Лисівки, Миролюбівки та Калинового. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати московитів у районі Новоселидівки, Кремінної Балки, Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки, Катеринівки та Антонівки. Загалом ворог двадцять чотири рази намагався прорвати оборону наших військ на цьому напрямку. На Времівському напрямку окупанти здійснили одинадцять атак наших позицій у напрямку Богоявленки.
На Оріхівському напрямку ворог двічі без успіху намагався атакувати позиції українських підрозділів поблизу Малої Токмачки та Роботиного. На Придніпровському напрямку втрат позицій та територій не допущено. Українські воїни успішно відбили п'ять атак російських загарбників на Дніпровських островах. І сили оборони продовжують операцію в Курській області Росії. В'ячеславе.
Дмитре, враховуючи такі масовані штурми окупантів, які втрати російських загарбників?
Так, В'ячеславе, наші воїни активними діями завдають московицьким військам відчутних втрат в живій силі та техніці. За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали вісім ударів по районах зосередження особового складу та озброєнь і військової техніки противника. Зокрема, уразили два пункти управління, вертоліт та базу паливно-мастильних матеріалів росіян. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали приблизно тисячу сто сорок осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, тридцять п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, один вертоліт, сімдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, вісімдесят чотири автомобілі та десять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, Дмитре. Це був Дмитро Лиховій, речник Генштабу Зе Ес У. Він розповів про оперативну ситуацію на фронті і втрати окупантів за минулу добу.